Власне, ми зараз будемо дивитися, що там відбувається. Я точно можу сказати про те, що тиск наших військових на цю ділянку, він точно продовжується. Сватова, Кремінна, там тривають позиційні бої в деяких населених пунктах. І наші військові, власне, звітують про атаки на 4 населені пункти. Зараз я вам скажу, на які саме. Це Новоселівське, воно, по суті, ближче до Сватового, а так само на Стельмахівку, Площанку та Червонопопівку. Це вже ближче до Кремінної. Загалом аналітики ситуацію описують так, що тут тривають позиційні бої, власне, в цих містах, що я назвала, і тиск наших військ на лінію Сватове, Кремінна, він постійно продовжується. Це ось ця приблизно ділянка. Тим часом у Білгородській області, з якою межують наші Луганщина та Харківщина, почали активно будувати фортифікаційні споруди. Принаймні є такі плани. Місцеве російське керівництво оголосили про набір добровольців за грошову винагороду для облаштування окопів, траншей та встановлення бетонних конусів. І далі відразу ми переходимо на Донецький напрямок. Він найгарячіший, і за минулу добу наші військові відбили атаки в районах 12 населених пунктів. Там, де ви бачите червоні стрілочки, вони свідчать про атаки окупантів. Тривають дуже запеклі бої в Опитному. Це біля Бахмута, південніше, як ми бачимо, ось ця ділянка. Там дуже ворог намагається атакувати. Так само це стосується і Курдюмівки, і Озарянівки. За підтримка артилерії і танків там працює ворог. Однак аналітики Інституту вивчення війни припускають, що у Бахмуті є перевага наших безпілотників, що дозволяє українським силам швидко нейтралізувати великі російські підрозділи, невеликі російські підрозділи, які проникають на околиці міста. Ймовірно, наші війська мають успіхи саме в самому Бахмуті, бо вчора 46-та окрема бригада десантно-штурмових військ повідомляє, що у місті з приватного сектора вагнерів все-таки вдалося їм вибити. І взагалі за останню добу можна відзначити менш інтенсивний тиск окупантів саме на Бахмут. Чому так, припустив військовий експерт Олег Жданов.
С чем это связано, пока точно сказать нельзя. Либо исчерпанием резервов, либо опять перегруппировкой войск. Есть информация, что в Донецкой области, в районе города Донецка накапливаются силы с Российской Федерации, то есть подтягиваются резервы. В основном это мобилизованные, которые проходили обучение после первой волны мобилизации. Вот, там замечены скопления техники и личного состава. Вполне возможно, что именно с этим.
І ще говоримо про Донеччину, вже Авдіївський напрямок, тому що це другий за інтенсивністю після самого Бахмута. Окупанти пробують тут прориватися живою силою. Вони скупчуються в одному із місць, аби прорватися до самої Авдіївки. Нашим хлопцям тут дуже важко, але вони поки що стримують ці атаки окупантів. Щодо Мар'їнки, ось Мар'їнка, вона дещо південніше Авдіївки, то тут, схоже, наші військові мають успіхи, тому що сьогодні повідомляється, що ворог уже обстрілює артилерією центр міста. Вчора, нагадаю, ми говорили про те, що бої позиційні тривають у центрі міста, але якщо аналітики Deep State говорять, що центр міста обстрілюють окупанти, то, ймовірно, нашим силам вдалося витіснити окупантів із цієї ділянки. І є уточнення щодо ураження окупантів у Горлівці на тимчасово окупованій Донеччині. 17 грудня це відбулося. Сьогодні наш Генштаб зазначив, що там було ліквідовано 13 військовослужбовців противника, 4 з яких це офіцери. Також було знищено бойову машину десанту та 3 вантажівки з боєприпасами, а інформація щодо поранених наразі уточнюється. І у Маріуполі помітили перевезення значної кількості живої сили окупантів, а також танків, як мінімум 15, та іншої військової техніки. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Пересування відбувалося за напрямком Маріуполь, Мангуш, Бердянськ. Також прибули нові підрозділи, які розміщуються у Маріупольському районі в селищах на північ від Маріуполя. Це напрямок Волноваха і Донецьк. Також Андрющенко зазначив, що є рух в акваторії порту міста, там помітно початок ремонтних робіт біля причалів. Його джерела кажуть про спробу поділити причали на цивільні та військові і що росіяни мають намір розмістити катери ВМФ та судна російського військового призначення у порту Маріуполя. І ми переходимо до нашого півдня. Там наші сили продовжують вражати позиції окупантів, зокрема на Запорізькому і Херсонському напрямку. Повідомляють про те, що по польовому летовищу у Каховці наші завдали удари. Там перебувало близько 30 одиниць артилерійських систем різного типу САУ та РСЗВ, а також знаходились боєприпаси та пально-мастильні матеріали. Як ми бачимо по значках, що там дійсно наразі перебувають окупанти. Але скільки знищено з того всього, поки що невідомо. Знаємо ми і про спроби окупантів протягом тривалого часу встановити контроль над островами у дельті Дніпра. Це ось тут вони розташовані. Вчора керівниця Південної оборони України Наталія Гуменюк заявила, що такі спроби росіян наші сили відбили, однак сказала, що вони дійсно можуть повторитися. Тим часом рашисти продовжують будувати другу та третю лінію оборони на Херсонщині та Запоріжжі. Для цього перекидають сили у нижній частині Херсонської області. Оборонні укріплення продовжують будувати і на тимчасово окупованому Криму. Вчора Український центр стратегічної комунікації та інформаційної безпеки повідомив, що російські війська вимагають від мешканців, які мають прибережну власність у Міжводному, це ось тут ця ділянка, звільнити приміщення, якщо вони будуть перешкоджати оборонним будівлям. І ще про український півострів. Крим буде звільнено до кінця прийдешнього літа, тобто до кінця серпня 2023 року. Так вважає колишній командувач військ США в Європі генерал у відставці Бен Ходжес. Таке він зазначив під час зустрічі в Atlantic Council у Вашингтоні. Варто сказати, що саме такі терміни він прогнозує вже не один місяць. Він додав, що зовсім не обов'язково задля звільнення Криму кидати танки на штурм Перекопу. На його думку, аби звільнити півострів від російських військових, достатньо регулярно обстрілювати шляхи його постачання. Це Керченський міст і сухопутний коридор через Мелітополь. І це було б дуже реально, якби українці мали далекобійні ракети «Атакамс». Тоді б півострів можна було зробити непридатним для використання російських збройних сил. А причиною того, чому Україна досі не має цих ракет, сумніви адміністрації США щодо того, що росіяни все ж таки покинуть територію Криму.
Десь у глибині серця вони вважають, що це неможливо, і що така спроба призведе до ескалації із застосуванням атомної бомби. Я думаю, що Крим – це ключ до перемоги. Це вирішальна територія. Якщо ми не допоможемо Україні повернути свою суверенну територію в Криму, тоді за кілька років гарантовано отримаємо наступну фазу цього конфлікту.